Народе, всім привіт і давайте нарешті зіграємо вже новим чемпіоном. Мені вдалося його вхопити, це в перші дні якась взагалі е, з розряду місії нездійсненної, але подивимось, подивимось, хто він такий, як за нього грати. Я дивився в нього mid lane і support, але хотілося б зрозуміти взагалі, що там по демеджу, що там по рейнджу. В нас два в ліс збираються йти. Навіщо, я не знаю, але вони з бронзи, тому чому дивуватись. Еш теж з бронзи. Тобто гра така, ну ми дамо тобі можливість зіграти новим персонажем, але ти будеш страждати, типу. <laughs> Гарної спокійної гри чекати точно не треба. Це буде жах. Хоча ніби і V P N включаєш, але щось не дуже він допомагає останнім часом.
You are on the mirrored side of the map.
Що ж, завантажилось, побігли, подивимось, що взагалі може цей персонаж і чи може він
The lanes have swapped. Welcome to Wild Rift.
The outcome was decided when they brought an army, and I brought a demon.
взагалі хоч щось. Виглядає дуже гарно, графа Дракулу нагадує, але в цілому хто його знає, як воно там буде.
Minions have spawned.
Ставимо вард і дивимось. Дивимось, як, що. А де Еш?
Decisions have consequences.
Еш?
This I know well.
Еш, будь ласка, повернись. А, пам'ятаєте, я казав, що <laughs> не буде легкої гри. <laughs> Це просто жах. Вона пішла не на ту лінію. От вона пішла... О, що там відбувається взагалі?
Tell me again all the crimes I've committed, and I'll tell you the cost.
Вони мені навалюють. Ну, звичайно, вони мені навалюють. В них range більший. Та перестаньте. Але я не знаю, я не знаю. Вони там удвох сидять, вона не збирається сюди йти.
I cannot lead if I allow fear.
А, це просто, я не знаю. Сьогодні дуже жахлива гра, дуже жахлива. <clears throat> Та перестань, Серафіно, ну так нечесно. Не забувайте, що я все ж таки один.
I,
<clears throat> Я боби з'їм. Раз до мене ніхто не йде, я з'їм боби. А, вона серйозно, вона збирається сидіти там. <laughs> Це кумедно, це дуже кумедно. Та забий.
I pierce the darkness others fear.
Нащо мене просвічувати було? Я не зрозумів, але добре.
Executed. Executed.
Так то й так. <laughs> Яке мені діло до того, що там в них відбувається, коли мені тут просто насипають на раз-два.
I am not you. You dare oppose Noxus?
Я не знаю, як з цим боротися. Що вона зрозуміє, що треба йти сюди, чи не зрозуміє? Та, мабуть, не зрозуміє, куди їй. Куди їй до цього? У нас зараз, ну, куди?
On my way.
То супер, що ти сюди йдеш, але, ну, мені важкувато.
What is one more demon when I already have?
Мені дуже важкувато. Якби трошечки більше в мене було Х П, я, мабуть, щось би міг зробити. Мастере, мастере, ти дуже швидко побіг.
Diplomacy is a subtle art.
First blood.
Ну, так нечесно.
Enemy slain.
Мій kill забрав. Просто забрав мій kill. <clears throat> На рівному місці. Я пішов тепешитись.
Some say the darkness stares back because they cannot.
Я пішов тепешитись, тому що мені треба Х П. І, мабуть, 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 трошечки все ж таки відновити
Enemy slain.
We are at war.
здоров'я, ще й Арі вбили.
Do not forget it.
Ну нічого собі. І зараз висвічуються всякі такі гарні написи. Мені подобається, як вони все це оновили. А, але баланс, баланс, нам треба баланс персонажів. Мастер Yi, он там продовжує кошмарити <laughs> ліс їхній.
What is one more demon when I already have so many?
Добре, а ми тут відпушуємо, бо що нам залишається? Що нам ще залишається? А, та перестань, Серафіно. Ти подивись. Яка вона неприємна. От просто от дуже неприємна. Я сюди вард поставлю, щоб хоч трошки їх бачити. Та відчепись від мене. Ти що думаєш, я так не вмію, чи що? От я теж так вмію. Страшно? <laughs> Бійся мене. Ай, ну капець.
Decisions have consequences. This I know well.
Проблема в тому, що в них страшне range якийсь дикий.
Executed.
<clears throat> Ну, і я не можу нічого з цим поробити. От, взагалі.
Enemy slain.
Е, вони сидять, вони навалюють. Був би в мене А Д К, можна було б щось придумати, а так
On my way.
No doubt.
я просто не можу їх дістати.
Ally slain.
Не можу, бо вони далі стріляють. І це несправедливо, як на мене.
Sacrifices must be made.
Ну, так нечесно, Мастер Yi зараз забере знов собі kill.
Enemy slain. Ally slain.
Ну і що, і все, і я більше нічого. Та хоч моїх кріпів не добивай.
We are at war. Do not forget it.
<clears throat> Полетів я. А, вони все одно повертаються, ну це логічно. Тому не було сенсу далі там сидіти. Що, дев'ятнадцять секунд до дракона, я б, мабуть, би вбив би його.
I peer through the Others fear.
А там же... О, він же синій забере, а я зараз е- допоміжний баф візьму. А допоміжного не випало. А дуже дивно.
We must remind them.
Давайте постріляємо трошечки.
What is one more demon when I already have
<clears throat> Чи швидко ми його вб'ємо? Ну та повинні. Мені здається, що все ж таки ми трошечки демеджу навалюємо.
Your team has slain the dragon.
О, якби в мене ще все відкидешилося, було б чудово.
Top turret is under attack.
А так.
I teach you?
Та перестань, Серафіна.
Ally slain.
О, я побіг. Хтось мене зачармив.
You have been slain.
Ну, коротше, наперли їх тут. Мастере, дорізай.
Killing spree.
Дорізай, всі мої кіли кради.
Ally slain.
<laughs> І він помер.
Shut down.
А, ну, таке собі, таке собі. Та я там в стан втрапив, в чарм втрапив. І тому вийшло якось не дуже.
Destiny marches, like any man.
Але в цілому непогано. Ми забрали дракона, ще й кіл змогли забрати, але все одно п'ять п'ять.
Top turret is under attack.
Ну, типу, як не старайся, моя команда все одно зливає. Ти такий, чому? Чому?
First turret destroyed.
Поясніть мені.
On my way.
Diplomacy is a subtle art.
Я тут варт встановлю. Та перестань, Серафіно. Ні, я розумію, що ви молодці, такі гарні і все таке, але ну вас нафіг.
I am not done with you. We must remind
Мастере, де ти?
Enemy slain.
Ну так нечесно, от так
Ally slain.
consequences. This I know.
нечесно, чесне слово. Він просто всі мої кіли покрав.
Some say the darkness stares
А, ну ти,
Double kill.
because
Серафіно, б'єш, б'єш, молодець, бо я вже й не сподівався.
Enemy slain.
Так, відновлюємось. Непоганий персонаж новий, йому трошки здоров'я не вистачає, але мені здається, що з предметами все ж таки повинно бути простіше.
Tell me again all the crimes I've committed, and I'll tell you the price of victory.
Але все одно, от якось трошечки не дотягує він до того, щоб прям нарізати. Але я стою проти двох, в котрих рейндж більше, тому, можливо, проблема в цьому.
I peer through the darkness others fear.
А, я б сильно не переймався на цей рахунок.
You dare oppose Noxus.
Давай, давай башту заберемо. Чого, чого ти тікаєш? А, я зрозумів, чого ти тікаєш.
Enemy killing spree.
Але ми могли забрати башту. Ну чому? Це було так тупо. Ми б забрали башту, ми б розвалили Еш і потім з ними билися б. А так якось він просто втік. Просто втік, підставивши мене. Ну, я не знаю.
Enemy turret destroyed.
Я, я розумію, що вони там чи бронза, чи що. Але, ну, трошки подумати, там лишається башти ні скільки, в тебе багато демеджу, ну наваляй ти.
What is one more demon when I already have so many?
Top turret is under attack.
Чому тікати? Ну, це дивно. Еш ще й ульту використала, ну, таке.
What have the fates
Ну, вони тікають. Ну, звичайно ж, вони тікають.
Like any.
Killing spree.
Ну, я не піду туди, то немає ніякого сенсу. А, там мастер вже всіх повбивав.
Double kill.
Ну, звичайно ж, всіх повбивав, бо ульту використали, а що ще залишається?
Rampage. Enemy killing spree.
Нічого. А, і що в нас тут? А в нас тут треба швиденько всіх
We are at war. Do not forget it.
Enemy rampage.
забити і намагатись якось щось зробити з цією баштою, з котрою мене так підвів мастер.
Middle turret is under attack.
Ну просто, я не знаю, це фіаско було.
How
Я не знаю, чому він так зробив і чому не можна
Enemy turret destroyed.
I allow fears to stomach.
було минулого разу її забрати. Чому? Ну, тому що, тому що людина вирішила, що краще втікти. Краще втікти, ніж щось там десь робити. Та перестань, Серафіно, ну ти ж не знаєш, де я.
Decisions have consequences.
Куди ти за мною побігла?
This I know well.
В які кущі? сорок п'ять секунд до дракона. Я тут трошки підпушу.
Diplomacy is a subtle art.
Можливо, навіть е, зможу щось з баштою зробити навряд.
Enemy rampage.
Вона зачармила, так?
Destiny marches
Але не влучила.
Your team has slain the Rift
like any.
Зачармила, але не влучила.
Herald.
І я, я станом теж не влучив.
Bottom turret is under attack.
<clears throat> Ну, таке буває. Нічого страшного. О, дивіться, ворон. Цікаво.
Sacrifices must
Та вбий же її.
Enemy is unstoppable.
Ні, ви бачили це?
Unstoppable.
<laughs> Я не знаю, як це пояснити.
Shut down.
В мене не вистачило автоатаками демеджу, серйозно?
Top turret is under attack.
Щоб їх убити? Та вони ж усі мертві. Де мастер бігає?
You have been slain.
Ну, всі ж мертві, але оця історія з автоатаками, що я що, взагалі демеджу не наношу, чи що? Що це? Це було дуже дивно. Криса, і ти не вбила цих трьох?
Dominating.
О, я не знаю, ви взагалі на карту не дивитесь? Ну, серйозно, взагалі?
Enemy turret destroyed.
Скільки вони, вон, дивіться, в мене влетів чарм, в мене блискавка влетіла, тому в них все, що могло прокнути, все прокнуло.
I peer through the darkness others fear.
Тому таке собі.
Attack the dragon.
Давай дракона вб'ємо.
The enemy team has slain the dragon.
Мастере. Ну, звичайно, навіщо? Навіщо тобі той дракон? Це мене дивує дуже сильно.
Decisions have consequences. This I know well.
Ally slain.
Що вони там роблять? Вони Бренда вбили. Я не знаю, це просто... Та подивися, в тебе тут стоїть вард чи що?
Enemy slain. Ally slain.
Як ти так мене побачила?
What is one more When I already
Double kill.
Double kill. Ну, це
Enemy
have so many.
чудово, що double kill, але ж...
slain.
О, я стріляю крізь кріпів. Оце цікаво. Оце мені подобається. Я думав, що я крізь кріпів не стріляю. Вона відфлешилась, втекла. Ну, втекла, то втекла.
Some say the darkness stares back because they cannot.
Я краще піду предмет придбаю, а потім вже щось будемо думати. Але той факт, що мене так підставляють, то не дуже добре.
We are at war.
У нас ще бренд такий чудо-гравець.
Do not forget it.
Я не знаю, це ж скін є. Як ти так погано граєш? Що ти робиш? Бренде, що ти робиш?
Enemy is dominating.
Ой, ну це жах.
You have slain an enemy. Double kill.
Double kill. Ну, дякую.
You have slain an enemy. Killing spree.
Але це просто капець був.
Shut down.
Просто капець.
Godlike.
Я не знаю, як бренд так грає.
Who dare oppose Noxus?
Це, ну, застань і вбий їх. Вони ж там, ну, ніякі. Ну, взагалі ж ніякі. <clears throat> Так, золото зберемо з бобів. Ну, звичайно ж.
Enemy turret destroyed.
Diplomacy is a subtle art.
Та бий башту. Башту.
Enemy turret destroyed.
What is one more when I already have so many?
Чого, чого, чого так боятись? Я не знаю. Вони ж легкі. Вони нам нічого не зроблять.
Some say the darkness stares back because they cannot.
Я піду <laughs> часи куплю на всяк випадок.
Enemy killing spree.
Бо з такою командою вони точно...
Shut down.
Він зафлешився, ви бачили?
Ally slain.
<laughs> Бренд зафлешився на рівному місці.
Tell me again all the crimes I've committed, and I'll tell you the price of victory.
Ні, ну в мене теж інколи якось так кнопки протискаються, що ти такий, так я не хотів це натискати, що трапилося, але от маємо те, що маємо.
Enemy rampage. Enemy slain.
Ну вони знов зараз, знов хотів піти допомогти мастеру вгорі, а треба повертатися і захищати центр, тому що тут вже всі померли.
I peer through the darkness others fear.
І ти дивишся на це все і не розумієш, як, як, коли, що сталося взагалі. Чому, чому ви померли?
What have the Ravens brought me?
Еш, заспокойся. Тут Даріус прийшов.
Decisions have consequences.
А ну, чи вистрілюю?
This I know.
Вистрілюю. Непогано.
Legendary. Shut down.
І що це тобі дало? <laughs> Аж нічого? <clears throat> Ну, вона померла.
Bottom double kill.
<laughs> Дуже дивне рішення було від їхньої Еш.
Legendary.
Дуже дивне.
Turret lost.
Вбити Арія, ну там мастер є, хай її вбиває. Для чого? Я не влучив, на жаль.
I peer through the darkness others fear.
Але зараз, зараз кулькою повинен був. Даріус намагається мене затягти кудись. Але щось пішло не по плану.
You are on a killing spree.
Double kill.
Forfeit your life.
Дістав, дістав.
Rampage.
Дякую вам. Хоч щось.
What is one more
Enemy turret destroyed.
Хоч щось зміг зробити. Слухайте, це гарний персонаж, серйозно, дуже багато демеджу. Якщо правильно зіграти, дуже багато демеджу.
Ally slain.
Добрий день, Арі.
I am not done with you.
Я трошки відхилявся і втік.
Enemy slain.
<laughs> Чи вони там б'ються, не б'ються, то мене не так цікавить.
Some say the darkness stares back because they cannot.
Ally slain.
А, можна пропушити отут лінію. А, можна нікуди не йти, а отут от
Tell me again all the
Ally slain.
пропушити трошечки, щоб вони довше відбивалися і все.
crimes I've committed, and I'll tell you the price of my
Чисто, щоб час е, витратити їхній. І... І подивимось, де вони. А вон вони бігають.
decisions have consequences.
А, давай вб'ємо
This I know.
Attack the dragon.
дракона.
We must remind them of their place.
Дракона, ні? Мастери. Вони ж намагаються його бити.
Destiny marches, like any.
Legendary.
Марі втекла. Та все, не, не женись за нею.
Double kill.
Чудово, що double kill.
Legendary.
Sacrifices must be made.
Давай дракона вб'ємо. Я ж сам його не вб'ю.
I cannot lead if I allow fools to
Ally slain.
Та
stumble
Shut down.
допоможіть мені дракона вбити, куди ви всі побігли? Ой, ну це просто, я не знаю.
Enemy slain.
Що ви там робите? Допоможіть дракона вбити.
Ally slain. Enemy slain.
У мене щось на цих істот не дуже багато демеджу.
We are at war.
Double kill.
Do not forget it.
М-м, ясно, що вони всіх убили.
Enemy slain. Ace.
Таке собі. Якщо чесно, якби там була гарна команда, вони б усі померли.
You dare oppose Noxus.
Якби була гарна команда, але ми маємо те, що маємо.
Tell me again all the crimes I've committed, and I'll tell you the price of
В цілому, я здивований тому факту, як взагалі гра проходить.
Enemy turret destroyed.
is a subtle.
Перестаньте. Я повинен був відхилятись. Повинен був.
Enemy slain.
Some say the darkness because they
Е, непогано. <laughs> Демеджу в мене влетіло так, от я вам скажу, дуже багато.
Ally slain.
Ой, я ще й відхилявся від когось там. Це взагалі дуже добре, на двісті сімдесят п'ять прилетіло.
destiny marches like any man.
І мастер пішов бити дракона. Нарешті. Нарешті він зрозумів, що це було б гарною ідеєю для нас.
Your team has slain the dragon. Ally slain.
You lack discipline.
Чому вона втекла? Незрозуміло.
Ally slain.
<clears throat> Еш просто розвернулась і пішла в іншу сторону. О, добрий день. Вони сюди не підуть.
What is one more demon when I already have so many?
Не підуть. Ми не вб'ємо удвох. <laughs> Я просто там когось покошмарив.
I am not done with you yet. I cannot lead if I allow fools to stumble about before me.
І що, кудись вони підуть? В мене чарм прилетів. Скільки ля?
Forfeit your life.
Enemy slain.
We are a people who do not forget it.
Ну, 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 ми не, ну, не наздожимо їх. Це капець.
Enemy slain. You are unstoppable.
Ха-ха-ха, убили таки.
Ally slain.
Таки вбили.
Some say the darkness stares back because the shadow.
Ну, в неї шансів не було. Вона ще й в наш ліс побігла. Давай дракона вб'ємо.
Attack the Elder Dragon.
Давай Елдера вб'ємо.
Destiny marches like any
Та давай Елдера вб'ємо, давай вб'ємо Елдера.
Attack the Elder Dragon.
Нащо нам той? І тим паче, що я тут відпушувати зараз буду. І не зрозуміло, що вони там хочуть зробити.
Diplomacy is a subtle art.
<clears throat> Як вони збираються когось вбивати.
I peer through the darkness others fear.
Коротше, їх зараз винесуть і все. На цьому історія завершиться. Та мастере, ходімо бити Елдера.
Attack the Elder Dragon.
Tell me again all the crimes I've committed,
Ally slain.
Давай.
and I'll tell you what I can do to you.
В тебе більше демеджу, я просто тут трошки щось потикаю.
Ally slain.
Даріус?
Enemy slain.
Я не думаю, що хтось із них підійде сюди, тому можна не переживати за все це діло.
Is one more when I already
Your team has slain the Elder Dragon.
До побачення.
forfeit your life.
You're dominating. Enemy slain. Double kill.
Йде Арі.
What have the ravens?
Enemy slain.
А, Арі померла. Я тільки побачив, як хвіст впав.
Ally slain. On my way.
<laughs> Це було весело, це було весело, але...
Sacrifices must be made.
А що, ми майже їхню всю команду вбили. Я не розумію, чому ми сидимо тут.
Forfeit your life.
Їй доведеться відпушувати. А ми просто відійдемо і поб'ємо цих кріпів. Щоб наші з усіх боків бігли, і тоді для нас це буде великим плюсом.
I peer through the darkness others fear.
А я відійду, тому що мани немає, а без мани битися, ну ви знаєте.
Your team has slain Baron Nashor.
Це завжди погана ідея, ми ще й вбили Нашора. <laughs> Ну, в них взагалі, мабуть, немає шансів. Я, я не знаю просто, як вони будуть відбиватися. Навіть з моєю жахливою командою ми якось умудрились просто змусити їх сидіти у себе під фонтаном і відбиватися.
Tell me again all the crimes I've committed, and I'll tell you the price of victory.
Це дуже дивно.
You godlike. Double kill.
Та перестань так.
Triple kill. You are legendary. Quadra kill. Pentakill.
Пентакіл.
You are legendary. Ace.
Люди, це точно варте вашого лайку. Це було весело.
Victory!
Дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео.
My blade is yours.
І далі буде краще.